Просто шкварить людей вже дуже довгий час. Рожевими кінгуру позаду вони скачуть, може бути там 7 пальців, 3 ноги, видати по 100 якісних відео на день. Давайте будемо не панікувати і розбиратися. Всім привіт! Мене звати Анна Лютько, ви на каналі Лютькєвіч, і сьогодні будемо розбирати питання, яке просто шкварить людей вже дуже довгий час. Чи замінить штучний інтелект людей? Чи втратять вони роботу, ми всі і так далі? Ні, штучний інтелект людей не замінить, але роботу ти втратити все ж можеш. Отже, давайте розбиратися по поличкам. Зараз, якщо заходиш в Інстаграм, Фейсбук, куди завгодно, бачимо дуже багато курсів, які давлять на те, що ти скоро втратиш роботу, штучний інтелект тебе замінить і так далі. І просто наганяється на людей страх, і люди починають з цього приводу панікувати. Давайте будемо не панікувати і розбиратися, що ж насправді нам дає можливості штучного інтелекту, як з цим працювати і що з цим робити, як виробляти гнучкість до сучасного світу. Звісно, що світ змінюється. І якщо ми закриємо очі і будемо робити вигляд, що штучного інтелекту не існує і ми поза загрозою, то одного чи іншого дня ми ж все-таки залишимося з вами без роботи десь на узбіччі у коробці. Але штучний інтелект ніколи не замінить людей. Але замінить що? Людина, яка вміє працювати зі штучним інтелектом, замінить десятки інших, які це робити не можуть. Дивіться, ще до нещодавна була дуже популярна професія копірайтинг. Наразі в нас є дуже багато інструментів, також ChatGPT, який може писати класні тексти, якщо йому дати на це завдання. Але хтось потрібен, щоб контролювати цю якість. Тобто він згенерує текст, але якщо немає людини, яка може цей текст передивитися і просто зрозуміти, він гарно написаний чи погано, то з цього вихлопу ніякого не буде. Це буде просто мас-спамінг платформи, багато текстів, але результату ніякого. Це як дизайнер, у якого немає смаку естетичного. В нього є інструменти, він знає, як робити, як користуватися фотошопом, але по факту все, що він не видає, все буде летіти повз. Так само, як можна взяти, наприклад, ChatGPT і навчити його писати класні тексти, сценарії для Reels, TikTok, для всього цього можна? Можна. Але все одно повинен бути хтось, хто відслідкує якість цього. Щоб відслідкувати якість, треба розуміти, як воно все будується. Класний хук або зачіп українською, він якось же ж також треба відслідкувати, він реально класний чи ні. Бо я думаю, що ви всі також, як і я, бачили, що ChatGPT видає дуже багато помилок, як і інші, як і відео. Коли ми створюємо якесь AI-відео, може бути там 7 пальців, 3 ноги і так далі. Це все ось вчора буквально ми з цієї картинки реготали з того, що ми тестували новий інструмент, і там просто яку картинку ми не генеруємо, в нас штучний інтелект розміщує салат в коробку від Cartier. Не знаю, це просто дуже смішно через те, що, ну, живій людині, мені здається, навіть в голову таке, а ми над цією проблемою досі працюємо вже більше доби, бо просто ось він чомусь думає, що там повинен бути салат. Тому навіть коли ці інструменти просто розвинуться, їх можна буде навчити просто думати, як ти, все одно повинен бути хтось, хто за цим всім слідкує. Слідкування за цим – це делегування. Це ми делегуємо процес написання, але не іншій людині, а, наприклад, штучному інтелекту. І тоді відбувається момент, що я завжди топлю за те, що делегувати можна лише у тому випадку, коли ти знаєш, як весь цей процес будується. Якщо ти можеш сам сісти і написати класні сценарії, які залітають, будь ласка, навчай ChatGPT, пиши разом з ним, але ж ти все одно будеш перечитувати. Звісно, бери, якщо в тебе є доступи до Луми, інших інструментів для створення відео, бери, роби, але ж ти все одно будеш переглядати, щоб там не було хвоста в людини, або щоб там це все виглядало якось так, як ти хочеш. Відповідно, все одно лишаться люди, які у цьому всьому працюють. Це люди, які вміють користуватися штучним інтелектом. Тому що, дивіться, наприклад, якщо ви наймаєте, ну, якийсь бізнес наймає SMM-ника, і він хоче, щоб їм вироблялося 50 відео на місяць або 100 відео на місяць, які будуть розходитися по платформам TikTok, Instagram і так далі. Звісно, вони можуть найняти людину, яка буде робити все це сама, прописувати сценарії, ходити, відзнімати, але по факту, скільки вона зможе це все зробити? Вона зможе зробити там UGC Creator, ну, зможе, 3 відео на день відзняти. І треба йому буде заплатити за це доволі такі великі гроші. А можна найняти, наприклад, людину, яка вміє користуватися штучним інтелектом, і будуть створюватись також гарні реалістичні відео, і він може їх генерувати 50 за день. І, відповідно, в собівартість кожного такого відео буде набагато менша. Так само, як і людина, яка пише сценарій. Якщо вона буде писати сценарій вручну, вона 10 за день напише. А людина, яка зможе навчити цьому чат GPT робити і просто контролювати, і просто передивлятися якість, десь щось коригувати, вона зможе видати 100 на день. І, відповідно, бізнесу завжди буде вигідніше наняти людину, яка працює швидше. Тобто штучний інтелект, він не замінить людину, але він надає можливості людям працювати краще, полегшувати своє життя. І, відповідно, за бортом дуже швидко залишаться ті люди, яких немає гнучкості для того, щоб підлаштуватися під новий світ. Вже дуже швидко буде таке, що компанії... Так, звісно, просто навіть подивіться, якщо ви аутсорс і ви працюєте, ви пишете комусь сценарії, то ви можете написати 5 за день власними руками і взяти, наприклад, всього двох клієнтів і заробити на цьому, не знаю, там 2000 гривень. Або ви можете навчити чат GPT, і він буде вам генерувати 100. І вже замість 2000 гривень на день ви можете заробляти 20 тисяч гривень на день. Просто через те, що частину роботи він на себе забере. Але контролювати його все одно треба буде. Все одно будуть потрібні маркетологи в компанії, які побудують стратегію, які будуть дивитися, щоб відео, які створені, вони підходили під інструменти, щоб вони підходили під мету, щоб вони давали результати, не просто там якісь перегляди. Як зараз дуже популярні відео, там з якимись рожевими кінгуру, позаду вони скачуть, там хтось на повітряній кульці, якась сумка летить. Ну, типу, воно набирає мільйон переглядів, і що? Який вихлоп воно дає, на який бізнес воно побавились, побавились і все, і забули про це. А для того, щоб воно працювало, все одно повинен бути. І ось, наприклад, для однієї компанії ми створюємо мас-контент з штучним інтелектом. В нас дзвінки дуже часто. Так, нас невелика група людей працює в цьому, але ми можемо видати по 100 якісних відео на день. І відповідно, але це все контроль, це дзвінки, це передивляння, це віддивляння аналітики, і це людину ніколи не замінить. Бо краще заплатити одній людині або компанії за це, щоб вона контролювала, і так виходить багато контенту, але ти знаєш, що ти йдеш туди, куди треба, до своїх результатів, а не коли ти просто сам щось десь там згенерував, видав, і воно щось криве, косе і ніяке, або набирає переглядів, але не дає результату.
Тому хочу підсумувати це відео. Дуже важливо завжди жити так, щоб бути попереду, розвиватися, вивчати штучний інтелект, дивитися, до чого це все йде, і використовувати його собі на благо. Бо якщо не можна зупинити натовп, його треба очолити. І, відповідно, дуже швидко змінюється зараз світ, і той, хто не буде користуватися інструментами штучного інтелекту, він залишиться позаду. А ті, хто його освоять, хто туди піде, вони стануть новими лідерами, і в них завжди буде попит на їх професію, на їх послуги. Ось навіть Феня з вами вже прощається, я також. Я дуже сподіваюся, що вам це відео було корисно. З вами Анна Лютько була. Чао!